З часом потім я бачила, що в тебе з'явилися стосунки, а в мене були там свої стосунки. І вони завершились. Да, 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 да. Я просто бачив навіть статтю в інтернеті, що вона, типу, ще там стосунка. І в мене не складалися голові пазли, що з нею відбувається. Mm -hmm. Ну Ти ж розумієш, що я не можу тебе просто про це не запитати. Я розумію, так. Да? А, дивись, а, я вважала, що вони прямо завершилися назавжди. Але а, коли я прийшла на проєкт, він, він почав мене шукати, намагається зі мною якось зв'язатися. Дізналася, що в нього ще не пропали почуття для мене. Тому а, я не знаю насправді, як тут правильно поступити. Я зрозумію. Я це все підозрював, але я не був готовий це почути. Я був в шоці. Я не можу відпустити а, цю історію, я не можу відпустити цю людину, бо в мене ще є до нього почуття глибокі. Ну, 90% що налітало до нього там. Вона мене так просила, щоб я відпустив, типу давала зрозуміти, що для неї це важливо. Мені, на жаль, треба їхати на роботу. Це дуже серйозний бренд. Я зараз не можу відмовлятися. В нас дуже складна сімейна ситуація. Тут Ну, типу. я дуже люблю чувака іншого. Просто тоді питання: ну, типу, навіщо вона завжди сюди прийшла? Ця ситуація вийшла в моменті, я хочу якихось реально глибоких почуттів в своєму житті. І саме головне, що я до цього готовий. Тому я тебе проведу добре. Добре. Дякую. Я погано ставлюся до обману. Все. Типу, я не бачу сенсу далі з нею розмовляти. Я навіть не думала, що так може статися, і що так може статися саме зі мною. І потім ми так всі озирнулись, що вони прям знаєш пішли в якусь іншу сторону. Це що робить дуже так. цікаво.